Я дуже дякую. Ілля, доброго дня, ви з нами?
Доброго дня, так, вибачте за незручність, я тут в дорозі.
Все гаразд. У Росії почалося таке плач Ярославни з приводу того, що Україна тут пішла в контрнаступ, і тут окремі індивіди, зокрема Симоньян, ну, Стрілкова то зрозуміло, там же ж і Соловйов, дозволили собі боднути царя, батюшку, що, мовляв, цар та може бути не настоящий. Це якесь узгоджене було, така гра на публіку, чи дійсно вирішили, що цар слабкішає і можна вже кусати?
Якихось глибоких сенсів в цьому. Ви розумієте, що ця їхня тусовка, вони мають розважати свою аудиторію, що і якось там їх заспокоювати, бо якщо б вони не працювали таким чином, їх би не дивилися. І шукати сенсу в тому, що вони сьогодні кажуть щось одне, а вчора вони казали щось інше, а завтра буде ще інше. Ну, воно... Ми розуміємо, що в них там починається така трішечки істерика з того, що вони наратив, але робити з цього якісь висновки і говорити, що ось якщо Соловйов там щось сказав в етері, це дуже важливий знак, що там завтра будуть, ну, це наївно. Воно так
Добре, тоді як бути із позицією місцевих
свої.
депутатів окремих рад, які вже починають збирати підписи про те, щоб пора Путіна відставляти? Це теж якась ініціатива узгоджена зверху, показати невдоволення легке.
Тому це, я думаю, що це насправді їх власна ініціатива і дуже для них небезпечна. Ну, принаймні з того, що мені відомо, і з того, що я собі уявляю про стан речей, які там зараз відбуваються. Ви маєте розуміти, що місцеві депутати в Росії – це не якась велика політика. Там на місцевий рівень іноді проходять насправді люди, які не погоджені владою, їх пробують там фільтрувати, вичищати, але все одне так іноді відбувається. Але це не означає, що це впливає, ці заяви впливають на загальну ситуацію.
А якщо зважити на заяви, які лунають...
Як людина, яка там палить військкомат десь в російської провінції, це її особиста позиція, яка, ну, зрозуміло, на жаль, не може повпливати.
Ілля, якщо зважити на ті заяви, які зараз лунають у Державній Думі, зокрема, от сьогодні Зюганов сказав, що пора оголошувати справжню війну, пора оголошувати загальну мобілізацію. В Кремлі кажуть, що ніякої загальної мобілізації не буде. Тобто йде якась підготовка справді з населення Росії до того, що буде таке ця оголошена загальна мобілізація, тому що Росія розуміє, що вони по-іншому війну можуть просто не виграти.
Розумні, що вони розуміють, що вони і так і не виграють. Дивіться, якщо б вони могли цю мобілізацію провести, і якщо б вона могла дійсно їм якось покращити їх ситуацію, вони би вже давно провели. Вони, мабуть, вони розуміють самі, що це понад рівень їх сучасних можливостей, що вони, по-перше, не забезпечать виконання цієї мобілізації, бо люди просто тикатимуть від всіх військкоматських. По-друге, навіть якщо вони когось заганять, вони не мають для них ані обладнання, ані, ймовірно, уніформи, бо ми бачимо, в чому вони воюють. І в чому зоні, зокрема, з окупованих територій.
Тому
І інші їх так звані політики, вони ж не відповідають, вони не несуть ніякої відповідальності за те, що вони говорять. У них аудиторія цільова, яка говорить щось в наративі такого радянського, що ми там велика переможна Красна армія, ура, ура.
ну добре, якщо вони усвідомлюють.
Кого Путін може звільнити за невиконання, вони або мовчать, або говорять дуже, дуже постримано.
Ну добре, якщо цар не розуміє, що він війну не виграє, то принаймні боярі розуміють, що вже цар програв.
Шкіра, яка ближче до їхнього тіла, вони не хочуть, щоб поки цар ще знаходиться на своєму троні, на своїй посаді, щоб він саме на них за те, що в нього щось сміливий боярин вийде вперед і скаже, що батюшка до нас, ми обісралися, в нас, вибач, у нас нічого не виходить. Попри всьому, що їх інстинкт самозаховання їм каже нишкнути, затаїтися і, мабуть, пережити цього царя і дочекатися, коли ситуація буде іншою.
Тобто це
Того бунту я б не очікував, чесно кажучи. Нам треба допомагати ЗСУ, нам треба зосереджуватися на тому, що в нас тут відбувається всередині, і не очікувати від ані російських бояр, ані російських місцевих депутатів, ані від російського суспільства, що вони нам якось допоможуть. Якщо так станеться, ну це буде несподіванка приємна. Але розраховувати на це я б не став.
Тобто Путін може йти до кінця, буде йти до кінця, не вірячи в власну поразку. Що зможе взагалі його прийняти капітуляцію тоді змусити?
Гратися в боротьбу за мир, коли він зрозуміє, що, мабуть, найближчі місяці у нього не буде прогресу, і армія не просунеться, і він захоче влаштувати собі таку тактичну паузу, закріпити за собою захоплені території. Він може почати транслювати цю тезу, що так, війна – це жахливо, нам потрібні переговори, нам потрібні ці.
Тільки одне, що він таким чином заволікає на свою підтримку корисних ідіотів із Європи. Так, це поважно, це боротьба за мир. Наші союзники повинні розуміти, що ніяких серйозних переговорів в такій ситуації не може бути. Несправжній намір Путіна просуватись до миру.
Ілля, у нас проблеми постійно.
Він мобілізує те, що в нього ще залишилося.
Ілля, спасибі, у нас проблеми постійно зі звуком. Спасибі вам за ваші відповіді. Ілля Новіков, адвокат, був з нами. Говорили про те, що відбувається в Росії, про те, що відбувається навколо царя. Сподіваємося, що все ж таки боярі зрозуміють, що король голий, ну і винесуть його. Хоча от Ілля вважає, що ніякого бунту ні місцевих еліт, ні регіональних не буде.